Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні дуже такий незвичний формат відео. По-перше, у відео я, орхідея, і воно буде трошечки таким розмовним. Захотілося мені зняти відео, мої орхідейні підсумки двадцять третього року. В мене є <laughs> таке папірець, шпаргалка для того, щоб не зійти з теми і розказати все, що я хотіла вам розказати. Ну, по-перше, хто мене дивиться вже трошечки більше, ніж рік, знає, що я кардинально змінила свою колекцію. В мене було багато крупноквіткових орхідей, були звичайні орхідеї, але зараз я продивилася свої пріоритети і перейшла на орхідеї мультифлорного типу цвітіння, на ароматні орхідейки. В мене є і парфумовані фабрики, і звичайні орхідеї. Хочу сказати про те, що мій новий рік розпочався з того, що мені подарували азіатських підлітків. Їх було шість орхідей, потім я їх пересаджувала і, на жаль, влітку одна не витримала і пропала дуже різко з точки росту, скоріше всього, туди потрапила водичка. Нічого страшного, вже декілька з них, дві чи три на квітоносах, скоро буде квітнути, ми дізнаємося, які там сорти цікаві. Що хотіла сказати про те, що я в цьому році замовила дуже багато орхідей азіатів. Це в мене було перше, бо до цього я тільки голландців купувала, і орхідеї з мутацією, і з цікавим варігатним листям в мене є тепер в колекції. Що хочу сказати про те, що я думала, що я маю дикого котика. І я чекала на цвітіння дикого котика, але купувала орхідею на Оликсі, і це виявилась білявочка. Але потім, не сумуючи, я все ж таки собі придбала дикого котика, ні каплі не шкодую, ну тільки про те, що не купувала його раніше. Ще хотіла сказати про те, що мною було зроблено багато висновків стосовно орхідей, де купувати, як купувати. Звісно, про це я кажу у своїх відео.
Тому що я
Ну, я щира людина, і якщо щось таке відбувається цікаве, що мене змушує зняти вам відео, показати, розказати, то я це роблю. Звісно, що я багато за цей рік придбала орхідеї, багато орхідей до мами перевезла. Мама, привіт! І, звісно, що декілька сортів орхідей в мене пропало. Із таких це наранжа, дуже раптово, неочікувано, і Фенікс Триліпс. Хочу сказати про те, що я ні краплі не шкодую, що втратила Фенікс Триліпс. Мені багато писало в інстаграмі, що це такий сорт проблемний, І, чесно кажучи, я б не повертала ні той, ні той сорт. У мене була епопея з Dusty Bell, я її і вигравала, я її купувала, вона в мене ніяк не проживалася. Я вже психанула, купила підлітка, купила орхідею домашню на O L X, адаптовану, і ось у мене підліток у мами зараз, є там навіть два підлітка. І у мене адаптована орхідея, все нормально, гарно почувається, сподіваюся, так буде і далі. Також у мене в цьому році була епопея з квітоносами Diffusion. Я їх постійно ламаю, ну, напевно, в них така просто аура, що я підходжу і просто ламаю квітоносики. Але ці орхідеї на мене не ображаються і постійно нарощують із бруньки далі квіточки. Що хотіла сказати про те, що в цьому році я зробила висновки про те, що не варто купувати орхідеї оцінки, особливо поштою. Ну, тому що це, ви розумієте самі, ну, там воно вже стоїть, вона вже оціночка, воно ще поїхало поштою і приходить до вас просто труп. З того, що ви можете пойміть, пойміть, не знаю, як українською, зараз на думку не приходить, що ви можете з цієї орхідеї взяти, це просто горщик. Ну, в іншому випадку ще може якась там буде кора, але це не точно. І тримачі для квітоносів. Все. Ви з цього нічого не виграєте, а ще присилка новою поштою коштує десь близько ста гривень. Так що, ну, не варто цього робити. Дійсно, втрачаються багато коштів. Ні, цього робити я не хочу точно. Можна піти купити в магазині, якщо дуже хочеться щось підглядати або забрати <laughs> у сусідів або родичів орхідеї. Так, що ще хочу сказати про те, що я в цьому році багато орхідей купувала, мені навіть страшно рахувати, скільки я на них грошей витратила. Мені орхідеї дарували, і я їх вигравала в лотереї. Це знаєте, коли купуєш номерок, і потім вже йде розіграш. Я так виграла дві чи три орхідеї, зараз навіть не пригадаю. Виграла, і це, звісно, класно, приємно. Знаєте, <laughs> як, коли був фарт на моєму боці, мені було цікаво, коли вже я купую номерки, номерки розумію, що за ці гроші могла б піти купити орхідею. Але це дійсно був такий цікавий для мене досвід. Також я повернула в колекцію орхідеї Гросета, дуже сильно хотіла, вона вже на бутонах, скоро буде цвітіння. Ось такі, знаєте, новинки. Мені було дуже зараз цікаво взяти, відкрити мій YouTube, подивитися всі відео, про так прогорнути, починаючи з січня, як взагалі, як мій рік минув. Звісно, багато чого відбулося за цей рік, і я радію, що я знімаю відео на YouTube, що я можу зайти в будь-який момент, подивитися, як там було рік тому, як було в прошлому грудні, в минулому грудні. Зараз я розумію, що мені показати в цвітінні в грудні нема чого.
Rising Sun в мене квітує, орхідея Odorion і Diffusion. Але знаєте, це все-таки для історії. Я це відео все ж таки зроблю, виставлю і в наступному грудні, в двадцять четвертому році, буду дивитися про те, які ж в мене квіти квітнули в цьому році. Можливо, взагалі моя колекція знову зміниться. На наступний рік я собі запланувала покупку орхідеї Бігліп Калейдоскоп, Very Marple називається він. Всі з ума з розуму, всі сходили з розуму з цієї орхідеї. І я так подумала, ну, що вона буде гарна в моїй колекції, вона мені потрібна. Звісно, почекаю більш приємну ціну, хоча все одно вона така дороговаста трохи. І вирішила собі придбати, ну, хоча б дві орхідеї шилеріани. Мені якось хочеться спробувати себе з природними орхідеями. Можливо, в мене вийде. Цікавий буде досвід і буду вам транслювати, звісно. Таких якісь більше планів в мене немає. Будемо ростити орхідейки, розвивати їх, щоб все в нас було добре. Я вам вдячна за увагу, вдячна, що ви мене дивитеся, коментуєте відео. Нарешті <laughs> я можу вам записати відео, себе показати. І я сподіваюся, що я вам була хоч трошечки корисною, що моє відео вам приносить гарний настрій, якусь користь і позитив. Я намагаюся бути максимально чесною, відвертою. Я така людина, <laughs> яка завжди на емоціях. Я на цьому з вами прощаюся. Дякую вам велике за увагу. Пишіть свої коментарі, як вам такий формат відео, знімати ще чи ні. Всіх обіймаю, все буде добре. Всім гарної, тихої ночі. До зустрічі на моєму каналі.